Всім привіт! Є в наявності свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf шість, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, один і шість дизель, механіка, двісті одинадцять тисяч пробігу. Модний колір. Технічно без зауважень, двигун, коробка ходова, все працює чітко, так як треба. По кузову немає жодного підфарбування, також немає ніяких дефектів, вмятин, царапин, ржавчини і так далі. Є передні, задні парктроніки, омивачі фар, підігріви сидінь, двохзонний клімат, салон тканина. Ось такий гольфик, вісімнадцятий рік, є ще одні колеса зимові на легкосплавних дисках. Ціна з двома комплектами коліс дванадцять тисяч вісімсот доларів. Сертифікат також зроблений. Кого цікавить, звертайтесь.